Настане день, закінчиться війна. Ми молимо, щоб зберегти життя. І душа благає, щоб настало мирне небо.
Україна — це наша держава. Ми відстоїмо її честь і її славу. Щоб над полем не літали ворожі літаки, щоб бігли з радістю в садочок малюки.
Україна хоче миру, щастя, радості в родині, щоб навчались гарно діти в незалежній Україні. Славна наша Україна, ми так любимо її. Садим квіти та дерева, щоб цвіли серця у всіх.
Хай мир панує на Україні, хай вона буде єдина, щоб квіти проростали і метелики літали, а пташки співали.
Ми хочемо всміхатися завжди, і не треба нам біди. Вороги, забудьте стежку, Україна незалежна.
Ми хочемо миру, щоб бігати по зеленій траві, нюхати запашні квіти, щоб з дому не боятися вийти, до школи не бігти, а йти. Україно, живи!
Настане день, закінчиться війна. Ми молимо, щоб зберегти життя. І душа благає, щоб настало мирне небо.